Нині на теренах краю йде збір пізніх зернових культур та посіви озимих зернових. Вже визначились лідери серед районів.
Високими темпами йде збирання зернових культур в цілому по області. В першу чергу це в Хмельницькому районі, Шепетівському районі, Ярмолинецькому районі. Повільнішими темпами збирають зерно в Новоушицькому районі, Деражнянському, Старокостянтинівському, де зібрали практично половину зернових площ.
Радує своїми показниками й урожайність, яка в окремих районах перевищує позначку в 50 центнерів з гектара. Проте в деяких районах на такі показники аграрії вийти не можуть.
Вона сьогодні найвища в Шепетівському районі 55 центнерів з гектара, Новоушицькому 51, Дунаєвецькому 50. В той же час в Теофіпольському, Славутському, Ізяславському, Білогірському вона найнижча, на 15-20 центнерів нижча середньо обласної.
Василь Ядуха наголосив на важливості збереження врожаю, адже тоді Хмельниччина зможе отримати чималий валовий збір зернових.
Якщо ми не допустимо втрат і зберемо зернову кукурудзу вчасно і з урожайністю приблизно 80 центнерів з гектара по області і сою 24-25 центнерів з гектара, Хмельниччина обов'язково вийде цього року на 3-мільйонний збір, валовий збір зернових. І це для нас принципове завдання.
Окремо на селекторі проаналізували цінову ситуацію на продукти в краї. Як запевнив очільник області, ціни на харчі залишаються сталими.
Хочу звернути увагу на цінову ситуацію на продукти харчування. Вона в області залишається стабільною та меншою середньої по державі на 6%. В тому числі картопля в нас дешевша на 11%, капуста на 8%, морква на 4%, столовий буряк на 5%, цибуля на 7%.
Дарина Денисенко, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.